Наступна гра розпочалася на черзі третя ліга, Нексус та Дружба зустрічаються між собою. Знайомимося із заявками. Нексус, два голкіпери. Після цієї атаки Нексус в ході цього випаду відкриває рахунок колектив. Мельник у лівий фланг, Троїцький. Троїцький. Троїцький простріл грає. Сушко. Сушко. Іванов. Суперник на м'ячі і вмикається зараз представник Нексуса під п'ятим номером. На Магду віддає. Конельський рятує. Конельський рятує. Гол! Все-таки Нексус забиває другим темпом. Почин той сейф. Мі. Богачек на правій бровці повертає на Сідлецького. Невдала передача. Магда. Легко втікати наразі Нексусу в такі атаки. Сушко. Розвернувся. Сушко. Лівіше. Іванов. Іванов. Сушко забиває перший гол Дружби на одинадцятій хвилині. два один на табло. сімнадцятого номера це Максим Турчин в складі Нексуса. І Турчин зараз м'яч уже у нього. Удар по воротах. Ще одна реакція. Мельник. Володимир. Покотив назад. Троїцький у центральному колі. Малахов. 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 Б'є Малахов. Ще один гол забиває. Владислав Малахов. Рахунок три один. Нексус знову веде у два м'ячі, а Владислав.
Ще один гол літає у ворота Дружби. Данило Карачевський до асисту додає взяття воріт. Щук. Напрямку Ляшка, боротьба триває. Іванов головою, Сушко, Дмитро. Підхоплює Березовський, відразу ж розпоряджається. Іванов, Сушко і момент Сушко. Другий гол від Дружби. Сушко забиває і перший, і другий м'ячі колективу Дружба. п'ять два. два нуль вихід. Магда. Магда кладе голкіпера, гострий кут і підставляє ногу Максим Борей. В ході заключної хвилини першого тайму забиває Нексус Іщ... Євгена Іщука. Володимир Мельник на Владислава Малахова. Владислав Малахов, двадцять четвертий номер Нексуса, у першій половині оформив гол плюс пас. Роман Магда та Данило Карачевський зробили. Ну і також по голу забили Максим Кутовий. Знову м'яч у сітці.
Сушко. Сушко. Дмитро. М'яча перетримав. Магда позбавив м'яча. Удар. Автогол від Дмитра Сушка. вісім два. Два поспіль автоголи від Дружби. Конельський. Втрата і Магда ще забиває. Дубль від Романа Магди. Рахунок уже дев'ять. Добивання. І забиває Роман Буряк. дев'ять три рахунок. Третій м'яч Дружби проводить капітан Роман Буряк. Магда. Просить Ляшко. Ляшко удар. М'яч у грі. Гострий кут. І тримав м'яча точний пас на Седлецького. По ньому грає Ляшко. Ляшко. Черговий раз Нексус порушує правила на половині поля суперників. Знаєте, вже за такого рахунку номінальні господарі. Четвертий гол від Дружби на дванадцятій хвилині по перерві. Ще один м'яч проводить Дружба. дев'ять п'ять.
Номінальні господарі награють на п'ять командних. Іванов. Грає Назаренко. Іванов низом. Удар в ближній кут. Вдалося пробити сюди. Березовський з правої. І добити знову, бо тут добити. Гол. Дружба забиває. дев'ять шість. дев'ять шість. шістнадцята хвилина друга. Олег Богачек. Сушко. Красовський мчить Рубан Буряк. За ним удар і в порожній забиває. Данило Красовський. Десятий м'яч проводить Нексус. Березовський. Пробиває з лівої. Сушко. Березовський. десять сім. Дмитро Березовський. Друге взяття воріт у його виконанні в цьому матчі.